Хочете роками сплачувати кредити, яких ви ніколи не брали? Мати справу з відсотками величезними, колекторами, за ті гроші, якими ви ніколи не користувалися. Для того, щоб мати таке різноманітне та цікаве життя, варто робити лише наступні речі. Перше, мати хлопця, співмешканця або законного чоловіка, тут це не суть, який буде вам пропонувати оформити кредит саме на вас. Ні, не взяти зі своєї картки з кредитного ліміту, не оформити на себе, а в принципі, який пропонуватиме вам взяти кредит на вас. Якщо чоловік пропонує так зробити, це означає лише наступне, що він на себе оформити цей кредит не може або не хоче. Не може, до речі, він, тому що він не має нормальної кредитної історії. А не мають нормальної кредитної історії зазвичай люди, які вже раніше не повертали кредити. Ну, а якщо він не хоче брати його на себе, а хоче взяти його на вас, це означає, що йому зараз потрібні гроші, які він не збирається повертати, і з вами він не збирається лишатися надовго. В принципі, пропозиція взяти кредит на жінку, дівчину, дружину – це не зовсім адекватна пропозиція. Друге. Варто слухати таку маячню по типу. Зараз я розкручу бізнес, проект, тому подібне, я на себе вже повибирав всі кредити, всі кредитні ліміти вже повибирав, но мене ж оцей останній, останній кредит перед таким от розбагатінням нереальним, от мені його не дають. Ти його візьми, поможи мені, будь моєю бойовою подругою. Ну як ти відмовляєшся взяти останню цю копійку, зробити останній ривок, потім буде прорив, все, ти мені відрубала ці крила, ти нам все тут перегадила з партнерами, з хлопцями, з пацанами, що ми тут мутили, крутили. Ти будеш винна у всіх моїх невдачах, якщо ти цей кредит не візьмеш. Чули таке? Хоча б раз чули дівчатка, яким ближче під 40. Напишіть в коментарях. Ну і третій варіант – це не реагувати на те, коли чоловік вже бере якісь кредити, кудись їх витрачає досить такими пристойними сумами, і ви не знаєте, вас не ставлять, просто вас не ставлять до відома, що беруть якісь кредити, на що вони потрібні, взагалі щось він там робить, розумієте? Особливо, якщо це ваш офіційний чоловік, тому що не забувайте, що борги у подружжя спільні, як і доходи. І якщо ви маєте ігромана, наркомана і таку всяку прочу прелість, майте на увазі, що ви можете за це поплатитися. І фінансово в тому числі.
Ну і останнє, дівчатки. Свою кредитну історію можна, знаєте, так, перегадити отакими чоловіками на раз-два. А якщо вам знадобляться кошти, ваш кредитний ліміт на карті – це перестраховка на рахунок вдруг щось станеться, хтось помре, захворіє, треба буде якусь копійчину перекрити десь, а у вас нема. Тому що ви свою кредитну історію, ви свої кредитні ліміти профукали, розумієте, на якісь дивні потреби вашого чоловіка. І як зараз модно це називати? Це red flag, чи це, як я кажу, ті речі, які потрібно не розглядати. От ми такі питання не розглядаємо. Взяття там кредитів на мене. Та? До побачення, милий, я не можу. Там я колись взяла, не віддала все, я не зможу. Ви зрозумієте, я дуже багато маю жінок, які в мене приходять на прийоми, по яких у мене є справи. Там, де є розлучення, є якісь фінансові проблеми, і кредити висять на жінці, вона платить алімент, вона забезпечує дітей, бо чоловік аліменти не платить, і вона ще платить кредити, які брав він, і навіть не вони разом. Ось про що я кажу. Такого настільки багато, що ви навіть не можете собі уявити. Навчіться казати ні. Якщо чоловіку ваш кредитний ліміт там на якійсь універсальній картці Приватбанку там розміром 20 тисяч гривень, розумієте, дуже потрібен для якогось бізнесу, скажіть йому, да.